Міх дитячих піжамок коло комплектики. Сто тридцять 140. 98, 104, 146, 152, 110, 116. 134, 140. Дев'яносто вісім? Сто 110, 116, 98, 104, 146, 152, 146, 152, 86, 92, 134, 140, 146, 152, 134, 140, 90, 104, 158, 164, 158, 164, 146, 152, 110, 116, 134, 140, 158, 164, 134, 140, 122, 128, 98, 104, 134, 140, 98, 104, 122, 128, 98, 104, 134, 140, 134, 440 110, 116, 134, 140, 134, 140, 158, 164, міну 108, 104.